1 445 000 гривень у міській раді передбачили на проєктну документацію із капремонту сектору кладовища поховання загиблих воїнів із влаштуванням ритуального майданчика та встановлення обеліску по вулиці Бистрицькій, 116.
Кладовище по вулиці Бистрицькій, 116, місто Бердичів. Друге, збільшити видатки на 1 579 тисяч, а саме 1 445 тисяч на об'єкт капітальний ремонт сектору кладовища поховання загиблих воїнів з влаштуванням ритуального майданчика та встановлення пам'ятника обеліску по вулиці Бистрицькій, 116, міста Бердичів на суму Бердичів, далі на суму 134 тисячі гривень на захід. І третє, придбання та встановлення камер відеоспостереження на військовому секторі кладовища вулиця Бистрицька, 116, міста Бердичів. Враховуючи вище сказане, внести відповідні зміни до додатку 1.2 до проекту. Зрозуміло, про що мова йде, да? Про пам'ятник і про камери. Наступна пропозиція підтримана бюджетної комісії погоджена Радою, доповнення порядку.
134 тисячі гривень виділять на придбання та встановлення камер відеоспостереження на військовому секторі кладовища, щоб запобігти випадкам хуліганства, вандалізму та викрадення квітів із могил полеглих захисників. Рішення ухвалили депутати на останній сесії міськради.